Прочитала Пніна. Зараз я все це. Ось всі мої бумажки. Хай воно пише, не знаю, як воно буде писати. Я сподіваюся, що звук буде писатися і не буде ніяких помех. Витягли Пніна, ми з Дариною витягли Пніна того разу, і я його вже прочитала, звісно, і хочу вам розповісти трошки. Я не знаю, Набокова хтось читає з українців зараз, тому що, знаєте, чула про Достоєвського, про Булгакова, про Пушкіна, що вони чи ненавиділи українців, чи їх зневажали, чи їх, я не знаю, зневажливо якось відгукувалися про Україну і українців. Якщо Пнін також, ой, Пнін, <laughs> Набоков також, то напишіть мені, щоб я це знала, тому що саме за цими аспектами я не слідкую, але коли починаю щось читати, я намагаюся щось таке знайти. Про Набокова я нічого такого не знайшла, хоча також намагалася. Завжди намагаюся знімати з різних ракурсів і не знаю, який буде найкращим, тому що тут, ну, ви самі розумієте, не студія. Мені дуже пощастило, тому що мені було цікаво, і тому він пішов дуже швидко. Я хочу порівняти з Лолітою, тому що цей роман був написаний після Лоліти. І, знаєте, Лоліта була для мене написана мовою красивішою, я не знаю, як це сказати. Більш такі структури речення були замисловаті, більш складні, і мені дуже вони поетичні, мабуть, я не знаю, мені дуже вони подобались. Тут простіше читається, але чому я порівнюю з Лолітою? Тому що я бачила фільм Лоліту перед тим, як почала читати. І, на жаль, коли я знаю сюжет, мені, ну, не дуже йде так швидко читання і не дуже воно цікаве, але Набоков він зміг саме мене зацікавити своєю мовою. І от Пніна я дочитувала до кінця, тому що, звісно, він мені не був сюжет відомий. І так, Набокова читають не з сюжету, я вже це зрозуміла ще коли Лоліту читала, чому я її читала. І я отримую просто незрівнянне задоволення, коли я читаю Набокова. В Лоліті було трошки більше задоволення саме з мови, як він пише, як він описує почуття, це щось неймовірне, думки, що відбувається в головах героїв. Ну, саме ми були у голові Гумбольдт його, чи Гумберт, чи як, я вже не пам'ятаю, але ми про Пніна тут розмовляємо, давайте про нього і почнемо, і продовжимо. Це історія такого іммігранта, який переїхав десь, якщо я не помиляюсь, вже чи у 20-ті роки минулого століття, щось таке, ну та от перша, чи яка там хвиля еміграції, я вже не пам'ятаю, скільки їх було і яка то була, але це ще не Радянський Союз, або його початок був, або після оці царських революцій, які прибрали царя. Я дуже чітко відчула, коли читала цей твір, як Набоков круто описує почуття і таки, знаєте, складнощі тої хвилі імміграції, коли люди, ще не було ж інтернету, звісно, і коли люди з Росії тут насамперед, інтелігенція, вони намагалися бути разом один з одним, але це був не випадок Пніна. З одного боку, це здавалося так, але що він там намагається спілкуватися зі своїми співвітчизниками, але також він намагався і вливатися у американське суспільство. Він працював професором російської літератури чи культури, там я вже не пам'ятаю, але, знаєте, таке відчуття, що вона нікому була не потрібна у Сполучених Штатах, що з нього, не з літератури і культури, а саме з нього, з Пніна, трошки всі посміялись, кепкували так трошки поза його увагою. І, знаєте, до нього не відносилися серйозно. Це було і такою рисою його характеру, і також, тому що американців, знаєте, як виховують бути такими оптимістами, такими сміливими, такими пробивними людьми. І, звісно, що Пнін, він таким не був, він був із Росії, там, де не можна нічого казати, що ти там думаєш насправді, треба буде тихіше води, нижче трави, і щоб тебе, не дай Боже, не замітили, не помітили. Тому, звісно, він привіз оце своє зацьковане сприйняття реальності, свій такий характер, несміливий і дуже зашорений. Це сказувалось на його поведінці і, звісно, описується весь той тяжкий шлях, коли людина не вчить англійську. Він її вчить, він же як то викладає в університеті, але таке відчуття, знаєте, що він не хоче пристосовуватися до мовних якихось аспектів, і тому його студенти, його не те, що вони розуміють, але саме тому, що він не може донести інформацію їх акцентом, ну, англійським нормальним мовою нормальною, тому воно сприймається трохи кумедно, і вони не сприймають його серйозно. От така от печальна історія. Сумна. Дари. Така розповідь в мене дуже збивча, я не знаю, як її зібрати докупи, тому що, я ж кажу, це мова. Що таке?
Інфаркт.
Так, він, я знаю. Я його придавила великими книгами. <laughs> Це ми про лаваша, який, ось ще покажу вам.
Який скелетик у нас тут є. Ну, добре. Мені дуже пощастило з Набоковим, тому що там у кінці, я думала, там 300 сторінок, але десь отут почався аналіз. Отак мені десь пощастило. І там почався аналіз роману, який я почала читати, але це не обов'язково, тому сама його проаналізую якось. Все. Мені дуже подобається, як пише Набоков. І я дуже хочу ознайомитися з його іншими творами. У мене є «Ада или Отрада», ще якийсь там «Приглашення на казнь». І я буду з ними знайомитися, але з цим, я не знаю, його перекладали українською коли-небудь чи ні. Я щось не знайшла. І давайте тепер обирати наступну книгу, яку ж я буду читати, тому що це була перша, а мені, нагадаю, треба прочитати три, щоб взяти читати нову. Заплющу очі, я зараз перемішаю все це, перемішую там. Нет, это детектив про то, как за книги убивали топорами людей.
А что? Это детектив.
І Михаил Єлізаров, опять російський письменник знову.
Читай или отжимаешься 100 раз завтра.
Міха. За книги вбивали людей топорами. Бібліотекар, ну добре. Блін, почему? Ось що ти вибрала. Диви, яка краса, Дарин. Починала її читати, але коли вони почали там жесть відбуватися, я така думаю, ні-ні-ні, я ще не готова до цього. Але так як я її почала, зав'язка вже відома, про що там і що далі буде відбуватися цікаво, то я її почитаю. Ну, добре.
В чем прикол?
Ну що ж, обрала мені Дарина Єлізарова, вона обрала бібліотекаря. Я почала її читати, я прочитала, мабуть, що, ну, такий вступ, я не знаю, десь третину. І знаєте, щось там промайнуло таке, я побачила на Україну. Він пише не в Україну чи в Україні, а на Україну. І я, коли я таке бачу зараз, вже під час війни, раніше я не звертала на це уваги, хоча знала, як <laughs> правильно, звісно, але я не звертала чомусь на це уваги, думала, ну, якісь там неграмотні росіяни пишуть на Україні, ну, мене це не стосується. Але зараз воно ж тригерить. І я полізла до інтернету і подивилася, що насправді Єлізаров Михаїл, він народився, уявіть собі, в Івано-Франківську, він навчався у Харкові, тобто він українець, не знаю, хто він там за національністю, надіюсь, не українець, але народився в Україні. І уявіть собі, він є на сайті «Миротворець», він ненавидить Україну, він за все совєтське, за все радянське і таке інше. Читала я там пару інтерв'ю, і все, мене як відрізало від Єлізарова. Тим паче тут такий трешак твориться. Якщо би не не такий треш, можливо, ну ні, я навряд чи би читала його далі, тому що, ну, таке про Україну писати, ні, я не хочу. Ще й в Україні народився, просто промовчу. Це книга треш.
Я ее выброшу, продам две книги вот этого автора. Вот видишь.
Я розумію, що це був тільки вступ, коли вони там всі одне одного топорами рубали за якісь там волшебні чарівні книги, які надають вам особливих сил, але, знаєте, мені не хочеться таке читати, такий трешак мене не приваблює у книгах, навіть якщо тут є якась філософія, як його книзі «Земля», яку я також давно купляла, саме перед війною. Там такі, знаєте, танатологічні філософствування, щось таке про смерть, про кладовище, як воно працює, і от все таке інше. Начебто мене це дуже зацікавило, але, знаєте, я після цього читати не хочу, і я ту книгу віддала, цю я буду продавати, все, і забуду про нього назовсім. Я розумію, що після того трешу, який я прочитала, там може бути щось цікаве, але, знаєте, я подивилася огляд на цю книгу, мені цікаво було, чи щось я там впустила, можливо, це був треш тільки на початку, але ні, воно мені чимось таки нагадує цих сучасних російських письменників типу Опосредовано, хто ж там написав цю Опосредовано, Петров в грипі, ото таке щось, знаєте, про наші оті совєтські реалії, побут оцей, оце всі такі думки, така мова, такі словосполучення якісь дуже знайомі і не дуже приємні. Така мова, знаєте, є, ну, бидляцька, як то кажуть, іноді у деяких верств населення, скажімо так, не у всіх. Тому, звісно, я не хочу це читати. Тому мені прийшлось перетягнути, не мені, а Даринці. І давайте подивимось, що ж нам випало наступне.
Помешай сначала хорошо.
Так я ж не знаю, где что.
Пофиг. Только несложно. Ух, хоть отдохну душой немножко.
Друга книга, яку я прочитала, тому що Єлізарова я не зараховую, це Сергія Осока «Нічні купання в серпні». Я вже давно починала, і я думала, знаєте, буду так потрошку-потрошку читати, по одну ні, по два, по три оповідання, і розтягну там на півроку, на рік, але якщо я її внесла вже в список і вона в мене вже дочитана, то це ж добре. Насправді вона дочитувалась дуже легко, коли ти поринаєш оцей світ села, оцей світ дитинства. І от порівняно з Єлізаром, не хочу навіть поряд показувати ці дві книги, там яка мова, так, з дитинства, яка мені не подобалась. І тут мова, українська мова села, я згадала Сумщину, рідну свою, рідну, тому що там з татової сторони родичі, і згадала також і Київщину, тому що бабусини моєї мами також з Київщини рідня. Помість таких теплих сільських моментів, знаєте, коли дитинство безтурботне саме там було, коли, ну, було рідко там у гостях, але коли були, це були такі сонячні, дуже неквапливі, дуже такі наповнені цими маленькими істотами, як то качечками, чи все це згадала, річка ота, нічні купання у серпні, тут також є це оповідання, риболовля, коли рибка до сніданку вже <laughs> смажиться на пательні, це просто, ну, кайф. І я все це позгадувала, і мені так щімко, так і сумно, і в той же час мені дуже пощастило, що в мене є такі спогади, що я не зростала у місті тільки і все, і це дуже добре. Тому з кайфом прочитала, і наступна книга, давайте подивимось, це вже буде третя, і після третьої я зможу. Ну, просто я дуже очікую Гаррі Поттера, який летить до мене з Києва, і я дуже хочу вам його показати. Насправді він же тут, але це буде згодом. Я хочу її почати після Гаррі Поттера, після третьої прочитаної книги.
Коли сіла відпочити, тому що прибираю тут постіль, міняю, все таке інше пилосошу. У мене залишилась після кіцьки моєї травка, травичка, я її вирощую просто, щоб вона так весняно стирчала, скажімо. Так, що сьогодні мені треба, окрім того, щоб постілити постіль? Ще я б хотіла, звісно, на поличці зробити не перестановку, тому що все зараз мені подобається, як стоїть. Але там унизу у мене валяється гірлянда така маленька, як там на тій стіні. І я б хотіла цю гірлянду почепити таким чином, щоб вона підсвічувала ті книги, які вже прочитані. Але останнім часом я помітила, що не хочу, ой, як музика громко грає, гучно. Я не хочу зовсім ставити сюди книги, які прочитані. Ну, тобто, деякі є, звісно, але я помічаю, що я їх прибираю з глаз долой, <laughs> з серця вон. Ні, ну, просто щоб вони не маячили тут. Деякі залишаються, як от абрикосова книгарня в мене стоїть там. Що ще я там прочитала? Не озирайся та мовчи.
У дикій глушині. Ну, деякі вони є, звісно, але це не показник буде, тому просто я прикрашу гірлянду, як, щоб воно було так нормально виглядало все. Єдина проблема, що в мене є зараз, так це куди оцю дошку діти. Дошка. Вона мені потрібна для тренування англійської чи японських іерогліфів. Ну, просто. Але вона раніше там висіла. Ой, що ж ти падаєш, стій. Там висіла, але я, знаєте, не хочу. Коротше, зараз мені так подобається, але, можливо, прийдеться її туди. Вона і тут стояла в мене. Коли гаряче повітря дує, то, звісно, щоб захистити книги, я ставила цю дошку. Але зараз я навіть не знаю, куди її приткнути, так, щоб вона була стаціонарно стояла. І я чи висіла десь, я б писала б на дошці свої тренувальні вправи. Добре, буду думати, що робити з нею. Я дуже рада, тому що Дарина вибрала мені сьогодні, обрала зборник фантастики. Це означає, що це буде маленьке оповідання. Ну, я точно не знаю. Давайте з вами зараз подивимось. Ось вона лежить. Ось тут я закінчила, і давайте подивимось, скільки сторінок буде моя наступна повість, чи що там. Названня. Я все читаю у порядку, у черзі, ну, по порядку, тому що немає ніякого сенсу обирати щось навмання, тому що я жодного імені, окрім Пітера Уотса, тут не знаю, мабуть. Седьмое падение. І, ну, воно зовсім коротеньке, я дивлюсь. Так, зовсім коротеньке. Мабуть, я не буду тут по одній історії читати, тому що це, ну, нераціонально. Мабуть, це буде також або 100, або 50 сторінок приблизно, я потім подумаю і скажу. Тобто не по одному, а по 2, 3, 4, то що воно буде тут <laughs> довго читатися в мене. Років зо 3, напевно. Попытка номер 2, потому что это было нечестно первый раз. Потому что я тогда не дочитала эту книгу, и мы потянули неправильно. Давай. Перемешивай. Не дай бог просто достанешь. <laughs> Убью. Это будет слишком.
Форсайті.
Она еще толще. Сейчас, подожди, ты должна это увидеть просто. Я чувствую, сегодня просто, знаешь, не мой день. Хотя ты увидела книгу, которую ты... На, подержи.
Это что за кирпич?
Я боялась, щоб мені Дарина Пруста не витягла, але вона мені витягла оце. Ой, просто таке. Типу, там дуже багато емоцій, а я після оцієї книги «Нічні купання в серпні», це Пруст, але скорочений українською. Я тут плакала, сміялася, я вже не витримую. І просто я б не витримала просто. Тому я зробила ось так. Також вона товста, також довго часу візьме, але багато. Але дивіться, я вже прочитала тут дуже-дуже нормально. Не пам'ятаю. Чогось мені закладки тут немає. Мені це не подобається. Де я там закінчила? Якщо тут є стікер, то тут я вже читала. Ну, я, звісно, згадаю, але подивіться на цей об'єм, який мені ще предстоїть, як по-українськи. Ще потрібно буде прочитати. Коротше, десь тут. Тімоті. Я не пам'ятаю, де я закінчила. Дуже дивно, чого в мене закладки немає. Добре, потім подивлюся і скажу.